Як працюють медичні заклади міста? Лор-відділення 4-ї міської лікарні розраховане на понад 60 осіб та цілодобово надає допомогу пацієнтам з патологіями вуха, горла та носа. Нещодавно відділення почало робити операцію по відновленню барабанних перетинок, використовують сучасне ендоскопічне обладнання та мікроскоп. Лікарня має договір з Національною службою охорони здоров'я України, тому при наданні направлення від сімейного лікаря всі послуги надаються безплатно. Під час війни найчастіша проблема, з якою приходять пацієнти, це вади слуху. Крім того, багато хто звертається до відділення із онкологічними захворюваннями.
Ми єдине відділення в місті, яке виконує оперативне втручання при патології онкологічній. І це також проводиться все безкоштовно. Крім ургентної допомоги, ми надаємо більш досконалу, спеціалізовану оперативне лікування пацієнтів, які потребують хірургічного лікування. В першу чергу це патологія порожнини носа та навколо носових пазух, глотки. Наша лікарня обладнана сучасним аудіометричним обладнанням, яке дозволяє проводити діагностику слуху у пацієнтів.